Вітаю! Сьогодні у програмі «Очі» про головні події 28 липня. Тож далі коротко про те, що побачите у випуску. На Львівщині активісти знайшли крадений ліс.
Нічим не підтверджується, звідки воно було взяте.
Грибовичі у вогні. На Львівщині знову гасять сміттєзвалище.
Вогнем знищено сміття на площі 150 метрів квадратних.
5 хвилин і лише крапля крові. Львів'ян перевірили на гепатит С.
Не бійтеся, не боляче.
На Львівщині активісти заявили про три незаконні пилорами. Нечіповані дерева нібито звозили на територію двох підприємств у селі Винники на Дрогобичині. За заявою громади, майже добу правоохоронці проводили обшуки на території. Сьогодні вночі поліція вилучила понад 250 кубів лісопродукції та відкрила кримінальне провадження. От власники підприємств демонструють нашим журналістам відповідні дозвільні документи і називають такі обшуки свавіллям влади.
Ще вчора зранку до правоохоронців звернулися місцеві активісти. Чоловіки розповіли, на трасі вони помітили три вантажівки, переповнених деревиною. За словами очевидців, колоди були без відповідних чіпів та номерів, а це наштовхнуло їх на думку, що ліс крадений.
Обнаружили три машини, які їхали з лісу, два КАМАЗа, два зеленого кольору було, один сірого. Вони прямували в цьому напрямку Винники, дві машини сюди заїхали конкретно на цю територію. Ми поїхали визвати слідчу групу. Все, вони тут розгрузили тихенько, то все і роз'їхалися.
Добу правоохоронці оглядали територію двох пилорам, власники яких, на думку активістів, займаються незаконною вирубкою лісу.
Кругляки дерева різної породи. Там є як і хвоя, так і дубові є. На частині є наявне відповідне клеймо, на другій частині абсолютно ні клейма нема, нема фактично документів про їх походження, тобто нічим не підтверджується, звідки воно було взяте.
На територію підозрілих, на думку активістів, пилорам вдалося потрапити й нам. Пересвідчилися, половина колод дійсно без необхідних чіпів. Ось таку табличку із номером зобов'язані прикріплювати до кожного зрізаного дерева працівники усіх лісництв.
Це є чіп своєрідний, який ідентифікує цю дану деревину. Куди вона везеться, від кого везеться. Якщо немає бірки, то може означати єдине: або люди не працюють з бірками, або він може десь, бо це і порода липа може десь бути з села привезений, або може десь можливо, і десь хтось звідкись відправив і привіз.
Про походження деревини нам розповіли самі господарі пилорам. Чоловіки запевнили, у них є всі необхідні документи. Щоправда, один із власників ще по обіді поїхав за паперами і не повернувся. Коментує ситуацію лише телефоном.
На всю продукцію є документи, Я їх просив, щоб дали листа, ніякого листа не дають. Завтра представлю документи на всю продукцію, що в мене на території стоїть. Приїхали активісти, навіть нічого не сказали, яка служба, що за перевірка. Я ще скільки років займаюся, перший раз такі дівчата з таким зустрічаюся. Тут таке враження, що 90-ті роки, що приїхали рекетьори якісь.
Інший підприємець впускає нашу знімальну групу на територію своєї пилорами. Юрій Мідянка розповідає, що зранку до нього вдерлися невідомі і почали вимагати документи на деревину. Коли бізнесмен відмовив, його одразу попередили про наслідки. Утім, нашим журналістам чоловік одразу показує дозволи, розповідає, звідки дерево і пояснює, чому немає чіпів.
Не всі лісгоспи мають чіпи. Просто це до них питання, а не до мене. І все. Це є пояснення, чому чіпів нема. Клейма, може десь побачити, от є клеймо. Ну, на кожному в мене зобов'язано бути клеймо. Вони проводили незаконну якусь слідчу дію видуману. Вони прийшли до мене без документів, без законної підстави. Вступили в мене тут на територію, це і моя територія, це моє подвір'я. Вимагають в мене якісь документи.
На території пилорам усю ніч тривали обшуки. Поліція вилучила понад 250 кубів лісопродукту та відкрила кримінальне провадження. Зараз тривають слідчі дії. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
На Львівщині знову спалахнуло Грибовицьке сміттєзвалище. Пожежа почалась о 5 ранку. Її майже одразу помітив охоронець полігону, тож вчасно викликав МНСників. Приборкувати вогнище на площі 150 квадратних метрів прибули два десятки рятувальників і три спецмашини. На щастя, обійшлося без жертв. Причину виникнення займання встановлюють правоохоронці. Серед ймовірних версій – висока температура повітря або підпал.
Ну, на даний час пожежі на Грибовицькому сміттєзвалищі немає, проте продовжуються пошукові роботи пропалого безвісті працівника комунального господарства. Вся територія сміття, яке зійшло на землі, вона вже була прочесана і переглянута. Тож там роботи вже не проводяться. Проводяться роботи на водоймах з інфільтратами.
Сьогодні Львів попрощався з видатним мистецтвознавцем Володимиром Овсійчуком. На 91-му році життя відійшов у вічність заслужений діяч мистецтв України та великий сподвижник музейної справи. Прощались із вченим в музеї етнографії та художнього промислу. Як розповідають друзі та співробітники, Володимир Овсійчук був людиною-енциклопедією. Він надзвичайно любив творчість Кобзаря, саме українському генію присвячена праця, за яку професор Овсійчук отримав Шевченківську премію. У його доробку понад 135 наукових праць, серед них 15 монографій. До свого 92-річчя він не дожив двох днів і до останнього, навіть перебуваючи у лікарні, приймав студентів, які приходили, аби послухати наставника. Поховали Володимира Овсійчука на Личаківському кладовищі.
Він до 90 років ще ходив на лекції. І коли вже він був в хоспісі і не міг йти, і прийшли студенти на перший курс, які його вже не бачили, не знали, але чули від інших, і вони захотіли, щоб відвідати його.
Його називають лагідним убивцею. Проти цієї хвороби не існує вакцини, а вартість лікування вимірюється тисячами доларів. За дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, носієм гепатиту групи Б та С є кожен 12-й на планеті. В Україні на диспансерному обліку перебуває 73 тисячі інфікованих, зокрема у Львові їх понад 5 сотень. Гепатит С, протікаючи майже безсимптомно, поступово руйнує печінку і спричиняє цироз. 28 липня відзначаємо Всесвітній день боротьби із цією недугою. Тож сьогодні усім львів'янам запропонували пройти безкоштовний тест, адже хворобі легше запобігти, аніж її вилікувати.
Це все стерильне. Тут є наш такий буфер, в тому є розчин, в тому розчині, де ми будемо крапати, щоб проводити цей тест. Не бійтеся, не боляче.
Такий експрес-тест зможе визначити, чи є в організмі людини вірус гепатиту С. Крапля крові та дві краплі буферу на індикатор і за 5 хвилин результат. Якщо на екрані дві смужки, слід одразу звертатися до лікаря. Результат пані Ольги негативний. Жінка стежить за здоров'ям і такі аналізи робить часто.
Вирішила пройти, тому що в мене маленька дитина, якому 3 рочки, чуть-чуть ще. Мала вільний час, прийшла, вирішила здати все.
Безкоштовно перевіритися у такій лабораторії на колесах зможуть майже 200 людей. Організатори акції обіцяють, львів'яни, чиї тести будуть позитивними, за програмою отримують знижку на розширену діагностику. Проходити обстеження на гепатит С регулярно дуже важливо, запевняють медики, адже цей лагідний убивця може сидіти у засідці місяцями, вражаючи печінку, та й симптоми його різні.
Класично це людина пожовтіла, бачить, що в неї жовті склери, бачить, що в неї жовта шкіра, починає чесатися, загальна слабість, можливо, невисока температурка, або людина відчуває важкість в правому підребер'ї. А неспецифічні – це біль в суглобах, випадіння волосся, якісь висипки на шкірі, які довго не проходять.
За словами лікарів, підчепити вірус можна статевим шляхом та основний спосіб – через кров. Аби заразитися, її вистачить навіть менше краплі.
Ми робимо педикюри, нас підбривають в перукарні, ми за це менше думаємо, а це правда, там теж можна інфікуватися і може бути від матері до дитини. Ми маємо щеплення від гепатиту Б, на щастя, але на нещастя ми не маємо щеплення від гепатиту С.
Та й лікування обійдеться щонайменше у $1000, і лише один із 20 хворих в Україні зможе отримати його за державні кошти.
У 2016 році не отримали жодного препарату по квоті, власне, поточного року. Ми отримували за 2015 рік 3 мільйони гривень, що вкрай мало. Це дає змогу пролікувати буквально 50 чоловік при потребі там значно більшій.
Тож за розв'язання проблеми взялися на місцевому рівні. З обласного бюджету на боротьбу із хворобою виділять понад 800 тисяч гривень. За ці кошти придбають 66 упаковок сучасного препарату. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Львів продовжують тероризувати мінери. Цього разу вибухівку шукають в апеляційному суді, що на площі Соборній. Анонімний дзвінок надійшов до волинських патрульних о 17:00, тож правоохоронці з Луцька повідомили про це місцевих копів. 120 працівникам апеляційного суду мінер скоротив робочий день. Усіх евакуювали, тож люди розійшлись додому. Правоохоронці перевіряють приміщення. Сьогодні по всій країні по-особливому святково звучать церковні дзвони. Українці відзначають 1028-му річницю хрещення Русі. 11 століть тому князь Володимир Великий офіційно впровадив християнство як державну релігію. Ця подія спричинила не лише духовне переродження, але й стала основою для української самобутності. Щороку святкування знаменної дати об'єднує десятки тисяч вірян задля спільної молитви. На урочистий молебень зібралися і у Львові. До пам'ятника Шевченкові зійшлося лише декілька десятків містян, дехто з них у національному вбранні. Священнослужителі та віряни разом попросили Божого благословення і, найважливіше – миру для України. А також вшанували пам'ять князя Володимира, покровителя українців.
Назвала церква не просто його великим, бо потрудився він як апостол у розповсюдженні віри християнської на наших землях. А ми знаємо, що без Христа, без Спасителя нашого немає в нас ніякого сенсу в житті.
Для мене це свято дуже велике, тому що як і День Незалежності, так само День хрещення Русі.
Для мене це велике свято, бо Володимир Великий <laughs> хрестив нашу Україну. І життя стало набагато краще.
Показати дітям таке святкування урочисте, щоб вони теж прилучалися до церковної громади.
Таким цей день побачили мої колеги. Тож, якщо потребуєте їхньої допомоги, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Лише гарних вам новин. Побачимось!